Прийняти необхідні ефективні рішення без обговорення планування неможливо. Вітаю всіх, хто завітав на мій YouTube канал. Сьогодні у нас на календарі 11 квітня, п'ятниця. У п'ятницю на моєму YouTube каналі можете подивитися програму «П'ятничні роздуми». Сьогодні в програмі «П'ятничні роздуми» я хотів би поговорити про дві міжнародні зустрічі, які мають пряме відношення до України, до війни в Україні, що відбулися протягом цього тижня. Точніше, одна вже відбулася, а інша проходить саме сьогодні, 11 квітня, у п'ятницю. 9 квітня відбулася зустріч міністрів оборони так званої коаліції охочих. Це коаліція, яка хоче знайти варіанти забезпечення гарантій безпеки Україні після умови чи договору, чи угоди щодо припинення вогню в Україні. Їх близько 30 ці країни. Головна ідея якраз зараз стосується оцих сил забезпечення. Що це має бути за місія, які цілі цієї місії? От вони й обговорювали і шукали різні варіанти. Ну, там переважна більшість країн насправді не буде брати участь у цих силах забезпечення, ну, в силу певних там відсутності можливості, небажання. Більшість, до речі, хоче, щоб була так чи інакше участь Сполучених Штатів Америки. Вони, ну, як повідомляв Блумберг, напередодні намагалися і Франція, і Велика Британія, ну, і маю на увазі Макрон і Стармер говорили з президентом США Дональдом Трампом, щоб там і повітряні було прикриття з повітря, розвідка і так далі. Але поки що, ну, безпосередньої участі американських військ, але поки що Трамп, ну, за повідомленням Bloomberg, не пристав на цю пропозицію. Отже, без Сполучених Штатів Америки, ну, фактично, переважна більшість країн в тій чи іншій мірі не братиме участь у цих силах забезпечення. Там, на сьогодні, за інформацією, це шість країн, які готові після припинення вогню взяти участь, направити своїх військових, військовослужбовців у ці сили забезпечення. Це Велика Британія і Франція, вони є, ну, я би так сказав, локомотивом, драйверами цієї ідеї, а також країни Балтії і Нідерланди. Які цілі? Ну, там різні були підходи, але міністр оборони Великої Британії Джон Гілі на відкритті цієї зустрічі, яка відбулася у Брюсселі у штаб-квартирі НАТО, сказав, на мою думку, ну, в принципі, абсолютно правильні чотири цілі, які ця місія має виконувати. Ну і ця коаліція взагалі-то охочих. Це забезпечення миру, так, в повітрі, перше, друге — це на морі, третє — це підтримання миру на землі, ну і четверта ціль — це забезпечення і надання всіх можливостей Збройним силам України, щоб вони були найголовнішою, так, от силою забезпечення отого миру, припинення вогню і гарантію безпеки. Я думаю, що якраз оце четверте, це, в принципі, для нас саме таке потрібне, воно буде нам на майбутнє, хоча, безумовно, всі ці інші три цілі щодо припинення вогню в повітрі, в морі, забезпечення миру на землі також для нас дуже важливі. Отже, побачимо, як будуть далі розвиватися події. Було багато, до речі, з цього приводу різних заяв. Там у нас в Україні називають їх коаліцією неохочих, неохочих, потім там жартують, коли вони прийдуть до коаліції рішучих. Ну, давайте будемо об'єктивними. Для того, щоб спланувати нормальні, результативні, необхідні рішення, вони потрібні реально бути спланованими. І так просто взяти і сказати, от ми будемо то-то, то робити, ну, насправді це, на мою думку, несерйозно. Ну і тим більше ми знаємо, що і були начальники штабів Збройних сил Франції і Великої Британії в Україні, вони обговорювали, я сподіваюся, дуже конкретні плани, як і що і де це буде робитися. Тобто, на мою думку, насправді процес рухається в правильному напрямку. Можливо, дійсно не так швидко, як би нам хотілося, але добре, що він хоч рухається, зважаючи на те, що Сполучені Штати Америки, ну, адміністрація Трампа мається на увазі, фактично самоусунулися від надання гарантій безпеки Україні у випадку досягнення угоди щодо припинення вогню. Щодо другої зустрічі, яка відбувається сьогодні, це зустріч контактної групи з питань оборони України. Це так званий формат «Рамштайн», і також відбувається сьогодні в штаб-квартирі, він відбувається в штаб-квартирі НАТО. До речі, вперше там співголовують Велика Британія і Німеччина. Перед цим була зустріч 12 лютого, там головувала Велика Британія. Це вперше, коли Сполучені Штати Америки не головують, хоча варто нагадати, що саме колишній президент Джо Байден та колишній міністр оборони Ллойд Остін, вони були фактичними такими ініціаторами створення цієї групи «Рамштайн», і міністр оборони Сполучених Штатів Америки завжди був головою на цих зустрічах. На цій зустрічі міністр оборони Сполучених Штатів Гегсет, він під'єднається, візьме участь по відеозв'язку, як, до речі, і президент України Володимир Зеленський. Але слід зазначити, мене насправді це трохи так неприємно здивувало, що пишуть, беруть участь представники, ну, близько 40 країн. Хоча варто нагадати, що раніше зустрічі проходили за участю представників понад 50 країн. Отже, Для мене особисто, ну, мені цікаво, чому і де поділися ці 10 країн умовних, так, і що реально це за країни. Можливо, ми цю інформацію згодом також і будемо знати. Ну, знову ж, це завдання цієї групи, це пошук всіх можливостей надання воєнної, в першу чергу, допомоги Україні, щоб вона могла протистояти російській агресії. Ну, до речі, міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус заявив, що Німеччина дасть нам додаткові 4 системи IRIS-T, там 30 ракет вони знайшли в себе для системи Петріот, це дуже добре. Ну і IRIS-T теж хороші. Це такі середньої дальності комплекси. Вони можуть збивати і крилаті ракети, і літаки, і безпілотні апарати. Тобто дуже добре, там ще багато інших Німеччина надає нам пунктів в цій допомозі. І ця ситуація, я думаю, буде тільки продовжуватися, бо, ну, за інформацією, яка є в публічному просторі, створена на цьому тижні нова коаліція у парламенті Німеччини Бундестазі після дочасних парламентських виборів за участі ХДС, ХСС і соціал-демократів. Борис Пісторіус, який представляє соціал-демократичну партію Німеччини, кажуть, що він залишиться на своїй посаді, і це дуже добре, бо він, на мою думку, дуже є добрим другом України і дуже тверезо і правильно, як на мене, оцінює ситуацію і дає відповідні хороші коментарі. До речі, коли його там запитали там про деякі інші речі, він сказав, що, ну, чи буде Німеччина брати участь в цих силах забезпечення, заспокоєння, то він сказав, що є речі, які не потрібно публічно обговорювати, а прийде час, там буде все, хто має бути, так, в той чи іншій мірі буде брати участь. І це, на мою думку, абсолютно дуже правильно в цій ситуації, бо в нас, на жаль, дуже часто, ну, в Україні маю на увазі, роблять багато публічних заяв, які, ну, як на мене, є передчасними, і які інколи, ну, є навіть і шкідливими для інтересів України. Отже, цей тиждень він ознаменувався цими двома такими, на мою думку, важливими зустрічами. Знову ж хочу наголосити, що ті всі скептики, які там собі дозволяють якісь різні жарти з приводу того, що вони багато говорять, нічого не роблять, насправді вони роблять. І я переконаний, що будуть робити набагато більше. Сподіваюсь, ви додивились цю програму до кінця. Не забудьте поставити вподобайки, вони допомагають моєму YouTube каналу, підтримують його, коментуйте. І хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. І завжди на завершення програм нагадую, незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна!